Привіт, друзі! Вас вітає інтернет-магазин Gadget Planet, ваш надійний партнер у виборі ексклюзивних гаджетів та різноманітної електроніки. В даному відео ми розглянемо паркувальні комплекти на прикладі Podofo A3073, який допоможе вам безпечно паркуватися, маневрувати заднім ходом та уникати аварій чи пошкоджень вашого автомобіля. Ми будемо розбирати, як підключати даний монітор та камеру, як їх повністю налаштувати для коректного та комфортного використання вами у вашому транспортному засобі. Отож, перейдемо до комплектації. Це монітор разом із кріпленням, інструкція, камера та кабель для її підключення, AUX кабель і кабель живлення, який включається в прикурювач, та клейка накладка. Давайте підключимо монітор. Для цього ми використаємо Powerbank, оскільки в нас немає прикурювача. Підключаємо в порт Type-C і очікуємо, поки монітор вімкнеться та подасть звуковий сигнал про те, що він активний. Бачимо, монітор запустився. Одразу підключимо додаткову камеру. Тут у нас авіаційний кабель. З'єднуємо його через конектор. Підключаємо у спеціальний порт одразу. І давайте спробуємо. Бачимо, камера додаткова підключена. Основна камера також показує зображення. Поки що ми від'єднуємо додаткову камеру і будемо розбиратись із налаштуванням самого монітора. Отож, давайте розберемо основні функції даного монітора. Вверху ми бачимо дату та час, пункт переключення основного меню, налаштування яскравості, налаштування звуку та загальні налаштування. До них ми повернемося трішки пізніше. Отож, перші два пункти Apple CarPlay та Android Auto дозволяє переносити операційну систему смартфона на монітор. Режим запису, де ми можемо коригувати, вмикати та вимикати запис з камери або з кількох камер, якщо вони підключені, блокувати запис, щоб випадково його не вимкнути, робити скріншот, Вмикати-вимикати мікрофон, налаштовувати положення камери та відтворювати інформацію, тобто відео та фото, які вже були зроблені. Наступний пункт меню відтворення, ми його тільки що розглядали. Пункт аудіо для налаштування звуку. Відтворення йде або на колонки монітора, перший пункт. CarPlay через Bluetooth зі смартфона на колонки самого автомобілю. Через радіохвилю також транслюється на колонки автомобіля через магнітолу. І підключення через AUX кабель напряму. Переходимо до другого пункту. Тут ми бачимо Apple AirPlay та Android Cast, який дозволяє дублювати екран вашого смартфона на монітор. Bluetooth Music для відтворення музики на ваших колонках без підключення CarPlay або AirPlay. Wi-Fi відео – це посилання на мобільний додаток. Отож, давайте перейдемо до налаштувань самого монітора. Перший пункт – налаштування якості зображення. Другий – вибір тривалості нарізання відео для збереження. Включення-вимкнення мікрофона. Віддзеркалення зображення. Покадровий запис відео 12 або 24 години. Збереження енергії, тобто через скільки часу буде вимикатися екран. Голосове керування даним пристроєм вімкнути-вимкнути. Позиція водія, руль зліва чи справа. Налаштування паркувальних ліній можна налаштовувати уручну. Вибір мови. Налаштування дати та часу і їх формату. Форматування карти пам'яті або видалення всієї інформації з пристрою. Нагадаю, карта пам'яті йде в комплекті. Повне скидання налаштувань самого монітора. І основна інформація по даному пристрою. Отож, перейдемо безпосередньо до налаштування Apple CarPlay. Відкриваємо пункт на моніторі. На смартфоні вмикаємо Bluetooth. Знаходимо в списку пристроїв назву, яку запропонував нам монітор. Натискаємо кнопку Pair, тобто з'єднати, і дозволити. Очікуємо, поки відбудеться з'єднання. І Use CarPlay на смартфоні. Очікуємо з'єднання. Бачимо, у нас на моніторі повністю відобразилась операційна система смартфона, до якого ми підключали. Ми можемо відкрити, відтворити музику, включити карти для зручності, користуватися месенджером, телефоном та всіма іншими додатками, які можуть знадобитися вам у дорозі. Отож, переходимо в пункт Apple AirPlay. Одразу нам пропонує підключитися до мережі Wi-Fi, назва і пароль написані на моніторі. Зробимо це. Включаємо Wi-Fi, бачимо цю мережу, вводимо пароль, підключаємося. Після того, як ми підключились до мережі Wi-Fi, переходимо у пункт Screen Mirroring і вибираємо положення Smart Screen.
Бачимо, наш смартфон з'єднався з монітором, ми бачимо інформацію. Все, що ми робимо, всі дії відображаються на моніторі, але ми на них впливати вже не можемо, тому що це тільки відображення інформації, без керування. Ідентичні функції є і для версії Android, тобто Android Cast та Android Auto. Давайте ми з вами ще перевіримо функцію Bluetooth Music. Відкриваємо цей пункт. Нам потрібно включити Bluetooth на нашому смартфоні, знайти Bluetooth під назвою T86, тобто назва цього монітора, під'єднатись до нього. Після під'єднання одразу з'явиться на вікні робочому музика, яка була остання відтворена на смартфоні. Тут ми можемо переключати, керувати повністю музичною вкладкою на смартфоні. Отож, в даному відеоролику ми ознайомились з паркувальним комплектом Podofo A3073 з його основною комплектацією, налаштуванням та підключенням, а також такими функціями, як Apple CarPlay та Android Auto. Детальніше про цей товар ви можете дізнатися на нашому сайті, посилання буде в описі. Також, якщо у вас виникнуть запитання, ви можете їх залишати в коментарях під цим відео. Будемо вдячні вам за підписки та лайки. Всім гаджет!